Сьогодні дванадцяте серпня, і компанія Uklon відкрила в Дніпрі категорію Prime. Будемо катати цілий день цю категорію і подивимося, що з цього вийде. Я виконав своє перше замовлення по Prime. Ну, перед цим, звісно, було дві відміни. Я їжджу на Tesla Model Y. Скоріше за все, не всім Tesla нравиться. Ну, перше замовлення виконав. Кстати, е, ну дуже часто така от штука, да? <laughs> Капец, це вже третя отмена. По прайму чисто отменяют, но я не знаю, яких там машин, конечно, ждут. Но Теслу что-то. И если брать статистику, из четырех заказов три отмены от клиента. Виконав друге замовлення по прайму. Виконав своє третє замовлення. Ну, так вийшло, що по бізнесу заработав. Я, я його просто не виключав, тому що, ну, по прайму маловато, вдруг по бізнесу залетіло, таке замовлення залетіло по бізнесу. Виконав наступне замовлення, опять взяв по бізнесу, тому що якби на окраїну города заїхав, треба було якось виїхати в центр. Тому взяв цей заказ. Завершив наступне замовлення по прайму. І що можу сказати? Майже всі залишають чаюхи. Тобто із чотирьох праймів, які в мене були, мені чаюху оставили з кожного замовлення. То прикольно, такого, такого в бізнесі немає. Я виконую е, всі замовлення по цепочці. Тобто все, що мені прилітає, я сто відсотків беру. Нічого не фільтрую. Це перший день, він тестовий. Подивлюся, як воно все на праймі происходит. А дальше вже почнемо настраивать фільтра, тому що, ну, там реально такі сладкі закази, прикольні. Ніколи не було там чотириста за три. Хоча в ефірі воно проскакує, я замічаю. Вот. Прикольно. Блін, отака штука Prime. Вообще, огонь, кайфую. Виконав два замовлення по Prime. Вот, одне, оп, друге. Е, що хочу сказати, я не очікував, що буде так е, багато замовлень. Я думав, це Prime, ну, він дуже рідко буде. Тобто я даже не зможу виконати десять замовлень в місяць. А тут а, та й дофіга. В ефірі там по штук п'ять-сім висить завжди. І якби на цеп-, по цепочці приходить, я майже не стою. Тобто я взяв замовлення, е, виконав його, включив ланцюг, і мені сразу наступне прилетіло. Ну, це при условии, що це в центрі. Якщо на окраїну заїжджаю, то от як зараз приходиться робити откат. А так, класно. Я просто, я, я вже закохався в цей Prime, мені, мені подобається. Класна штука. Ну, це не, це нереально достойно. Як тільки я сказав, що на Prime дуже багато замовлень, в ефірі по сім штук висить, все, минут на двадцять тишина, нічого нема. Е, такий по бізнесу взяв, тільки що закрив. Виконав ще одне замовлення по прайму. Так, а такий заказ словив, сто процентов отменит. <laughs> Сейчас подождем тридцять секунд. Буде отмена, не буде. Очевидно. <laughs> І так дуже часто. Дуже часто Теслу отменяють. Следующий заказ словив. Ждем отмену. Все ж таки я виконав це замовлення, його не скасували. Вот. <laughs> Під вечір вообще закази пропали кудись, ніхто не катається, нічого, зараз пів одинадцятого, і заказів вообще нема, мені ходиться- приходиться даже ждать минут по двадцять. От таке замовлення зловив. Зараз подивимося, отменять, нет? тридцять секунд ждем, потім їдемо. Тому що Тесли так не люблять Тесли. Хейтери електричок тут а, якби присутствують. Можна їхати. Виконав це замовлення, отримав даже чаюху, п'ятдесят гривень насипали. І так дверьми хряпають. Ти шо, блін? У мене доводчики на дверях стоять, а вони ху... На. Жорстко, конечно. Я завершу моє останнє замовлення на сьогодні по прайму. Класно було. Мені понравилась. Категорія супер. Тобто я прям максимально задоволений, що її ввели в Дніпрі. Е, Отут, а, скільки я сьогодні заробив. Що можу сказати в порівнянні з обичним комфортом і бізнесом, якщо брати е, середню вартість кілометра, у мене було двадцять два двадцять сім вот, за день, а тут тридцять два. Ну, тобто різниця є. Якщо вам сподобалося дане відео, можна підписатися на канал. Ми сто відсотків більше не побачимося. Якщо ви зробите підписочку, то побачите моє наступне відео. І також ви можете мені написати щось в коментарях, як ви відноситесь до категорії Prime, що вона тепер доступна в Дніпрі. І що я хотів сказати, ну хейтерів Тесла дуже багато. І бачив таке, коли в замовленнях пишуть, типа, тільки, тільки не Тесла, типа, не електровозка, не пилісоси, ну Тесли прям хейтять жорстко. І дуже багато в мене було відмін від клієнта. Тобто я нарахував десь, ну, плюс-мінус сім штук. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково оформіть підписочку на цей канал і сто відсотків побачите наступне відео. Тому до зустрічі!